Добре, це бачите, сиділи, ми не просто там про рибалку говорили, ми там рисували медицину по-людськи. Що це таке? Ми зрозуміли, що отака шляпка була десь років 100 тому, да? Це серединка, це стандартизовані пацієнти, і трошечки бубличок такий невеличкий навколо, це не стандартизовані. Їх природа відбирала. Розумієте, про що я, да? А тепер ситуація така, що вектор на зменшення стандартизованої частини пацієнтів і збільшення нестандартизованої частини. Ми ж це розуміємо? Чи ні? Да. А медицина у нас доказова.
І пробує стандартизуватися для того, щоб...
І вона вимагає стандартно підходити до пацієнтів. І тут ми вималювали деяку схему, за якою ми можемо, в принципі, пристосуватися. Уже ж ви знаєте про індивідуальні підходи, про фармакологію індивідуалізовану, персоніфіковану і так далі.
О, да, до речі,
Оце те нове, що з'являється. Але от ризик, отут я написав першим словом, самоврядування, да? Катастрофічний ризик. От я так уявіть собі, що ми всі сидимо в банці, да? Кришка від якої в руках у держави, да? І дихаємо там, дихаємо, намагаємося якось вижити, видихаємо поступово кисень, а кришечка знаходиться у держави в руках. І починаємо задихатись в цій системі, яку там держава тримає. І що ми робимо? Дзюрочку шукаємо, де до повітря, да? І до чого це приводить? І це в презентації я покажу. От ту дзюрочку я покажу в презентації, до чого це вже приводить на первинній ланці. І от в законопроектах, у трьох вже законопроектах, і в новому законопроекті я ще не додивився до цього моменту, чи вони це врахували, чи змінили, вимога: лікарі саме собі розробляють стандарти, да? Потім організовують комісію по нагляду за дотриманням стандартів і карають за недотримання стандартів. Саме себе. Зрозуміло? А тепер оцю шляпку притуліть до цього законопроекту, ви зрозумієте, що це абсолютно в різні боки.
як два фельдфебеля, яка сама собі.
Це від людей до чорті до чого, непонятно до чого. І якщо ми не зрозуміємо, що це склянка, кришечка від якої знаходиться в руках держави, і не почнемо з державою все ж таки якось спілкуватись, то, перепрошую, доведеться користуватись дзюрочкою. Про дзюрочку я розкажу. Біла книга про первинну медичну допомогу.
Давайте перший слайд. Тут пацієнтська організація. Ага. А що, показують, да? Та ні, не треба. Клацає, да? А де тут клацать? Куди? Ось, ага. Що ми знаємо про первинку? Да? Там базовий рівень, да? Це моє місце роботи, де я лікую пацієнтів. Там працюють сімейні лікарі, пацієнти думають, сімейні лікарі, терапевти, педіатри, там сама різна колбасня зараз вже гінекологи сімейні є, і все на світі. І чи це сімейна медицина взагалі, коли гінеколог сімейний, да? І не працює в команді, як це в деяких країнах Європи, єдиній команді, яка обслуговує всю сім'ю, чи якщо об'єктом не є сім'я, а в сім'ї формується, скільки медицина формує здоров'я? А? 10%. До 10. До 10. А спосіб життя 40. Спосіб життя де формується? В сім'ї. Якщо об'єктом медицини не є сім'я, то 10%. Плюс сім'я 50, половина, це вже суттєво. А 10% це невідомо що. Тут це блошечка така на дупі у слона. Отже, така ситуація. Що лікарі повинні робити все і більше того, щоб пацієнт був задоволений. Це пацієнтська реформа. Ви ж пам'ятаєте ці меми, да? Пацієнтська реформа. Да? І потім нас змушували танцювати. Да? Змушували? Власник, у нас сьогодні громада, да? Громада там директора, головного лікаря. Якщо ви ФОП, це ваше щастя, тому що ви нікому не підпорядковані, тільки гроші від цього, але ж від ЗСЗУ. Але якщо ви працюєте в комунальному закладі, то ви танцюєте те, що вам замовлять НСЗУ, плюс хто? Місцева громада. Громада, бува, платить гроші за це, за ці танці, а буває ні. І зовсім інша ситуація. Багато чого. Багато чого ми знаємо про сімейну медицину, дізналися за часи реформи і так далі. Але от загальної картини, чи є загальна картина, що ж таке сімейна медицина, первинна медична допомога, модель, от уявлення про модель. Не думаю, що у кожного це є. От базовий рівень, всі скажуть, що первинна допомога – це базовий рівень медичної допомоги. Що це означає? Що це значить? Що це має бути? Це має бути так, як це базовий рівень в Голландії, скажімо, в Нідерландах або в Великобританії, де надається там не менше 80% звернень закриваються повністю. Якщо менше, ніж 80%, це не базовий рівень. Ще щось таке, фельдшерський пункт. А скільки у нас? Останнє дослідження років 6 тому було, це 50% в сільській місцевості і 30% закривається в містах. Я не думаю, що сильно змінилася ситуація. Ну, тому що вільно можна виписати направлення, яке оплатить НСЗУ, і пацієнт пішов маршрутом. Напружувати сенсу жодного немає у лікаря. Легше виписати направлення, що скандалістам, тим більше, що складний випадок. Легше ж написати направлення і послати. І він пішов.
І цей пішов, отримав непотрібне втручання, зайві консультації, зайві таблетки, ніхто не інтегрував то лікування. Що за здоров'ям сталося? Погіршилось. Що первинка має? <laughs> Вона повинна зменшити потребу в спеціалістах і стаціонарі і зменшити захворюваність і смертність. Є доказові дослідження в Україні про те, що правильна модель первинної допомоги, модель, дає зменшення смертності впродовж 7 років. Загальної смертності. От ми говоримо там про кардіологію, неврологію, всі спеціалізовані царини. От скажіть, хірургія впливає на загальну смертність? Ні, не впливає. Не впливає взагалі. Там якісь спорадичні випадки, це спорадика, це ризикове страхування навіть. Навіть це в багатьох країнах це покривається ризиковим страхуванням, а не бюджетними програмами. Ну, хочеш застрахуватись від чогось там, від інфаркту, да? Страхуйся особисто, плати гроші, але ти можеш піти до первинного лікаря, там він вам розкаже те, що про статіни і про фібрати, да? <laughs> І ви не потрапите з інфарктом. Але це повинен робити не кардіолог, це повинен робити хто? Сімейний лікар. А для цього йому треба довіряти, цінувати його послугу, а цінувати будеш тоді, коли ти заплатиш за кардіострахування серйозну суму, і буде жалко. Каже, може не платити, а все ж таки фібрати попити. От співвідношення цих цінностей, да, воно породжує або для держави, воно приймає рішення, або для лікаря, для пацієнта рішення про те, що ж треба робити. От ми хочемо лежати в лікарні, хворіти і так далі. Ну, ми ж всі пацієнти теж. Ні, ми не хочемо. І тому акцентування уваги на спеціалізованих видах допомоги і малий акцент, слабий акцент, дуже слабий в політиці держави, він не дає того, що ми хочемо, і не веде туди, чого ми хочемо, на жаль. Реформа – це добре. Добре? Я поставив знак оклику. Добре? Супер. Реформа – це добре. В якому сенсі? Ну, просто хорошо нам, да? А в чому хорошо? Ну, більше зарплата стала. Знаєте, скільки, от хто знає в залі, цікаво, скільки експерти, міжнародні експерти були найняті для того, щоб розрахувати цей подушовий тариф. І розрахували в 2018 році, уже 17-й рік, уже реформа була запроваджена, вже тариф був прийнятий, але в 2018 році звіт появився. Подушовий тариф для України. І вони розрахували, що він повинен бути саме ту суму, яку держава і заплатила. Але там в скобочках, ну, дуже скромно, вони все ж таки совісні люди, не змогли змовчати, як така комісія МАГАТЕ в Запоріжжі. Не змогли змовчати. Вони сказали, але для того, щоб Запобігти кешу треба втричі більше. Це міжнародні акти, написано чорним по білому в звіті USAID для України. Треба втричі більше. До сьогоднішнього дня не втричі більше і жодної корекції, ну там не корекція, навіть таке щось подібне до корекції тарифа відбулося. <clears throat> І дивіться, лікар заробляє більше, інформатизація відбулася, а госпіталізації стало більше. <laughs> Це до ковіду. Викликів швидкої стало більше і госпіталізації стало більше. Хронічно хворих. Хронічно хворих, не інфаркти, а хронічно хворих. Хорошо реформа? Ну, комусь хорошо. Тут там не Голландія. От в Голландії 93% пацієнтів, а в GB понад 80%, зайшовши до сімейного лікаря, повертаються додому, отримавши все, що їм потрібно. Ну, вони не завжди задоволені. Рівень задоволеності первинної допомоги невисокий, я вам скажу, у всій Європі. Чому? Тому що оцей принцип цього привратника, він насторожує пацієнтів. Чому ми не до спеціаліста? Там же ж теж такі люди, як у нас. Вони теж хочуть до спеціаліста. До спеціаліста ми вас записали, ви будете через 3 місяці там на п'ятницю. У нас сьогодні, а там через 3 місяці на п'ятницю. І сімейний лікар там, ну, таку відіграє дуже нехорошу роль, тому що він направлення на ЧБ дав, а розради немає. Але все ж таки він за 3 місяці точно не помре. Це стандартизована медицина, принаймні, як меншою мірою. <laughs> В такому стані ви не помрете. Ібупрофен, покой, сон. ІПС. Да? Знаєте цей рецепт? Да? Від 90% захворювань допомагає. ІПС. Ібупрофен не болить, покой, стрес знімає, і сон ще знімає стрес, і все хорошо. І організм сам знаходить вихід. І це більшість сімейних лікарів працює в цьому коридорі, і 93% в Голландії закривають проблем пацієнта, повертаються пацієнти додому. Атероми вскривають самі. Ну, це рідкість, більшість не вміє, але <laughs> якась частина це робить, якщо хоче. Але що для цього потрібно? Що повинно бути, щоб лікар брав на себе активність, функцію? Зацікавленість, стимули повинні бути. Є сьогодні стимули? Ми змінили фінансування, це дуже добре. Да, правильно, нема питань. Да, систему фінансування треба було міняти.
Не дай Бог введуть стимули.
Але ми, так би мовити, вскочили і забули, що крила не взяли з собою. <laughs> І тепер падаємо, насправді, ми падаємо. І падаємо в прірву, тому що ми вже довго падаємо. У нас і досі не еквівалент, подушовий тариф не є еквівалентом роботи і первинної допомоги, і не дає тих ефектів, які треба.
Реформа – це добре, якщо створює більш ефективну модель, яка забезпечує те, що ми хочемо. Вона сьогодні цього не забезпечує. Жодним чином, на жаль. Тобто задоволеність лікарів своїм становищем стала кращою. Єдиний, по суті, ефект. Деякі пацієнти задоволені тим, що вони знайшли хорошого лікаря, але хороших лікарів, ви бачили, небагато. І система їх не створює, вона їх не відтворює, на жаль. Вона не створила моделі. Ми прописали перший закон про лікарське самоврядування у 2018 году, який був, Тетяна має сказати, ми його разом опрацьовували з асоціацією, в тому числі там було прописано регуляторна норма про впровадження обов'язкового наставництва, щоб лікар міг собі вибрати з лікарів, обраних асоціацією, найбільш авторитетних, отам один лікар мав би там 10-15 учнів, які би патронували чи менторську функцію виконували до цього. А зараз приходить лікар в поліклініку, він нафіг нікому не потрібен. Ну хіба що епідемія? Ну тоді його послали, так послали, він пішов по участку. А якщо не епідемія, то ну не мішай. Ну ви ж розумієте. От система наставництва, вона в світі існує, вона була в Радянському Союзі ще, це совок такий, знаєте. Там були відповідальні. У мене був відповідальний в інтернатурі, який за мене відповідав. Авторитетний лікар я обрав з двох варіантів, була можливість така. І я отримав, я до нього ходив, радився, він мені пораджував там десь щось, радив на які лекції сходити, щоб послухати цікавого, там почитати яку книжку і так далі. Це було дуже доречно. Біла книга. У 2020 році, <clears throat> коли розгорнулася, коли на реформу, яка стрибнула, але крила з собою не захопила, епідемія сталася. І ми написали в 2020 році УМЕС разом з Олександром Константиновичем, з Валерією Микитівною Ліхан, написали цю білу книгу. Якщо хтось цікаво, там є адреса, можна піти і почитати. Там половина про первинку, половина про стаціонар, про госпітальний сектор. І там враження таке, реформу треба реформувати вже. Давно треба. Оці цифри, про які я сказав, от дивіться, оце дзюрочка. А оце та дзюрочка, про яку я говорив. Кадри закладів первинної допомоги. Прийшли, покинули співвідношення, ну, це індекс відновлення 0,58. Про що це говорить? Ну, як в Чернігівській області. Через 60 років в Чернігівській області не буде взагалі. Там не буде населення. Так і з первинкою. Співвідношення молодих і ветеранів. Це фізичне вимирання. От тут дзюрочка, то тікають просто з системи. Куди тікають? Зазвичай за кордон. Тільки можливість за кордон. Чому? Там не так.
Там є стимули, там є мотивація, там є самореалізація. Там питають, чому в тебе не виходить, що тобі допомогти, як що змінити. І це робиться. Ми це їздили в 13-му році, була делегація з Ларисою Федорівною ще покійною. Ми тоді їздили в Великобританію, дивилися, як працюють там лікарі. Ну, лікар натхненний просто. Ми бачили таких, ну, артистів його в оперу випустити, і він просто міг би прямо там сьогодні станцювати чи заспівати. От вийшов так, га! І розказав про те, як він працює, який він професіонал, які до нього пацієнти приходять, як їм цікаво, як їм добре і так далі, який він хороший. Це просто чудо. Я таких лікарів не одного побачив, а багато ми побачили таких лікарів. Ну, не всі, безумовно, і там такі, але вони там є, і вони наставники, вони ментори, вони вчать молодь. Практичні лікарі, не тільки професори, які лекції правильно читають про статіни, це теж важливо, але треба, щоб була душа, до якої можна прихилитися професійно. Ви ж не всі тут в залі за грошима прийшли, правильно? Багато хто з вас, а ви ще молодь, там я бачу, що багато молоді, прийшли все ж таки за натхненням, за самовтіленням. Дай Боже. Парадигма моделі. От що ми чули, да? Всі сімейники мають бути ФОПами. Ну, помнимо, да? Що вся модель перейде на ФОП. І зараз, для того, щоб улестити МОЗ, найкраще сказати, ми підтримуємо ідею, щоб всі були ФОПами. Це дуже хороша ідея. Ну, ФОП тоді міністерство розцвітає, тому що, ну, тоді нічого не треба робити, вони самі собі все організують і все буде добре. Серед вас ФОПи є? А? Нема. <laughs>
Але вони є.
От, але вони є.
Їх не видно, але вони є.
Їх, я не рахував на цей момент, але в минулому році їх було там щось близько 5%, вони обслуговували 2,5% пацієнтів. Тобто вони не беруть по 2000. Це секрет. От той звіт, там написано, що для того, щоб вилучити кеш, треба втричі більше. Да? Раз вони, ФОПи, працюють за цей тариф, а це ФОПи з приватної ініціативи, вони щось таке роблять, щоб пацієнти ще доплачували. Додому ходять, крапельниці вдома призначають. Ну, ви знаєте, ми ж практичні люди, нормально. От, вони добирають. Або вони, в принципі, не хочуть, вони пішли для того, щоб самореалізація була, і вони не напружуються так, щоб... Час, да? Прошу, да. Необхідне переосмислення моделі. Її на сьогоднішній день моделі первинної допомоги немає. Вона не британська, вона не голландська, вона ніяка. Вона от наша по-нашому і недороблена. От ми злетіли, а крила з собою не захопили. І тепер ми падаємо, падаємо, падаємо. Ну, хто в дзюрочку не вискочив? Оті, хто лишаються в банці, оті падають разом з системою. А ті, що в дзюрочку, ті отримують нормально. В Словаччині, в Чехії, в Польщі, в ту же Британію, в Німеччину. Там краще. Ніде не ідеально, ніде. Щоб ви знали, ми багато систем передивились, і у нас зауваження до кожної були у нас, українців. Ми би зробили краще, але нам не дали. <laughs> Нова біла книга. Що маємо, куди рухається ситуація, чого прагнемо, цілі, що треба вдосконалити і що змінити зовсім. Погляд і думка пацієнтів, лікарів, медсестер, експертів, державних діячів, службовців і так далі. Депутатів, нехай будуть, скажуть. Об'єктивна інформація, виважений аналіз і пропозиції. Оце повинна бути нова біла книга, вона вже час вже була ковід, який випробування дав, і не витримали. Щоб не розказала про героїзм сімейної первинної ланки, на жаль, в умовах епідемії така модель не працює. Ну, уявіть собі епіданамнез, да? Сімейний лікар в Тернополі, а де там ця, це не церква, а Єрусалим новий. Хто був? Ні, не Умань, Новий Єрусалим, це, ну, неважно, це кілометрів 80 від Тернополя, там є дуже красиве місце, побували. А? Лавра, Лавра, але не наша, не православна, а католицька. Так от, пацієнтки, бабки на хуторі біля оцієї та-та-та, а лікар у них, лікар, я особисто знаю лікаря з цього, біля лаври працює амбулаторії, сказав, я до них помруть, я до них не піду. Вони взяли і приписалися до лікаря в Тернополі, як все життя поспостерігав. Розумієте? Яка епідемія, коли пацієнт і лікар знаходяться на 12 кілометрів в Києві? Сів на тролейбус, заліз у метро, да? Приїхав до лікаря з температурою 40, бо треба отримати направлення на КТ.
Є ще питання тут люди. Тайм.
Позиція громадськості, да, будь ласка. Позиція громадськості. Позиція громадськості – це завжди опозиція. Якщо ви чуєте десь на засіданні, де зібралась громадськість і влада, і громада, і громадськість, це Совєтський Союз. Так і знаєте, хто не жив при Совєтському Союзі, отак було 70 років. Отак було. Якщо ви це бачите, це еманація совка, неосовок і що завгодно. Громадськість повинна вставати і казати, от тут тільки що ми говорили, треба не нормального, який скандаліста, да, який вийде і скаже, пішли ви нахер, оце неправильно, це неправильно, це неправильно. Зробіть правильно, нарешті, нарешті, коли ви вже нарешті почнете робити правильно, так, як нам треба, да? То, що ми прагнемо. А ми тут задихаємося в цій банці, вже самі розумні вже дзюрочку знайшли, да? А самі старі вже просто помирають прямо на робочому місці. Підсумок. Дамо МОЗ, все ж таки, це центральний орган влади. Шанс зробити кращою, модель кращою, а краще найкращою. Ми цього достойні сьогодні абсолютно, тому що наші воїни сьогодні це здобувають в бою. Ми зробили подарунок, робимо величезний подарунок всьому світі там. І я абсолютно впевнений, у нас достатньо інтелектуального ресурсу, у нас достатньо людей здібних, щоб Сказати, що ж насправді треба пацієнту, що насправді потрібно лікарю, і як це організувати, щоб воно було найкращим, ніж ми бачили в Голландії, Великобританії і так далі, і так далі. Останнє, що маю сказати, що я тільки, оце американська фраза з американського журналу наукового, якщо запровадити модель, де чітко встановлено, хто кому за що і скільки платить, це не створює систему медичного обслуговування. Це фраза з Америки.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Багато тут запитань і маємо запитати, бо ображаються лікарі, коли ми не всі запитання встигаємо.
Запитання є?
Який, на вашу думку, має бути оптимум кількості пацієнтів на одного сімейного лікаря? Тут їх багато, тому якщо можна так покоротше.
Оптимум сьогодні на президії буде обговорення цього питання, я знаю вже, тому що один з представників з регіонів везе цю ідею. Ми в 2013 році починали роботу над нормативним навантаженням. Вони потрібні всім, вони потрібні хірургам, гінекологам, педіатрам, всім. І сімейному лікарю також. Норма була раніше, да, 1500 для міста і 1200 для села, зараз всім стандартно і не так. На жаль, маю трошки розчарувати в тому сенсі, що якщо менше, ніж оця кількість, там 1500, да, то не відбувається відтворювання навички. От навики повинні відтворюватися. Повинно бути багато пацієнтів з певними проблемами, щоб набити руку, так би мовити. Пацієнт все ж таки, сімейний лікар – це не штучна робота, це робота на контингент.
Тобто 1500, да?
Да, тобто десь в рівні 1500 в тих стандартах первинної допомоги, які сьогодні запроваджені.
Так.
Але ми точно знаємо, що сімейний лікар може значно більше професійно робити, ніж сьогодні запроваджено і сказано. Там взагалі гінекологія вичеркнута, викреслена і немає не інструментально ніяк. Він може, що складного подивитися шийку матки, скажіть, будь ласка. Я не сімейний лікар, а я це зроблю, я мужчина просто, я знаю, де вона знаходиться, я її побачу. <laughs> Понимаєте, в дзеркалах. І візьму мазок.
Так,
Але лікар 100%. Тому приватні лікарі працюють дуже по-різному, якщо не мають стосунків з НСЗУ.
ще питання. Потреби в спеціалізованому лікуванні, я так зрозумів, фінансово недоцільний, вихід, зміна парадигми, направлення лікування, менторство замість МОЗ – це питання.
<laughs> Ні, ну ми ж всі люди, і ми всі часом хворіємо, і часом тяжко, наші родичі, діти і так далі. Тому я не сказав, що не потрібна госпітальна допомога і хірургічні втручання і так далі. Я говорю про те, що ця складова не впливає на загальну смертність. Вона впливає на інвалідність Впливає, тому що можна по-різному прооперувати травму і отримати повноцінного пацієнта, і отримати каліку. Да? Можна по-різному реабілітувати інсульт. Якщо в Чехії там 60-70% повертаються до роботи, а 80% до самообслуговування, то у нас там 15-20%, наскільки я знаю. Може, я помиляюсь в цифрі. Перепрошую, але в нас разів у 5 менше, тому що у нас немає реабілітації по суті, немає загальнодоступної реабілітації. А там бабуськи по ручейку йдуть, щоб варикоз лікувати, щоб не було виразки. Такий, ну, не тредміл, а ручайок на зустріч, зустрічний. От я бачив таке, це чудо для мене було. Побачив, думаю, боже мій. Таке роблять. І бабусі 80 років. От попробуйте уявити собі бабусю з села глибокого, да, яка направили безплатно походити по ручейку. <laughs> Я знаю директора клініки, він українець, до речі.
Тут більше, ага.
Тому стаціонарна госпітальна допомога абсолютно необхідна, тому що це відчуття захищеності в цьому, відчуття захищеності людини, що вона, якщо вона потрапить, то вона матиме. Да? А спосіб надання цієї захищеності через механізм страхування чи через бюджетний механізм, треба от мем, медична страхова медицина – це мем, беззмістовний. Медицина є медицина, а страхування – це страхування. Страхова медицина нічим не відрізняється від медицини, медицина просто. А страхування – це механізм фінансування, фінансовий механізм. Тобто медичне страхування треба говорити, це правильно. А оце
В общем, стільки грошей, стільки розваги. Да.
<laughs> але операційні видатки, розумієте, що це таке, да? Ну, АУП, адміністративно-управлінський персонал, при страхуванні в 4 рази більше, ніж в бюджетній системі. Ви готові ділитися з начальниками? Будь ласка.
Так, направлення електронні, то навіщо їхати за ним до лікаря особисто?
Своїми грошима, вашими.
Ну, таке.
Ні, не треба. Це дуже добре.
Ну, я також думаю, що не.
Це інформатизація, це дуже добре. Угу.
В Нідерландах при забоях призначають трамадол. Як ви відноситеся до трамадолу?
Добре.
<laughs> Я також шуткую. Ну, це так більш вони стверджують, да? На вашу думку, так. Чому лікарю платять не за те, щоб пацієнт не хворів, а якраз навпаки?
Першим це зробив хто? Один з імператорів династії Цин. Років 3000 тому.
Це східний підхід до лікування.
Да. Потім це відтворив Шах Аббас в 16 чи 17 столітті. Він теж платив своєму лікарю тільки коли був здоровий. Як захворював, переставав платити. Це було мудро. Ми працювали півтора року, розробили модель, фінансово-економічну модель от такої роботи з таким фінансуванням. Це треба, тепер ми шукаємо майданчик, де би запровадити. Якщо хтось знає заклад, який готовий працювати так, заклад, То ми б були довольні. Тому що у нас був заклад, пілотний заклад, але там, ну, відбулися певні події, після чого ми розірвали стосунки і не можемо зараз знайти, на жаль, такого закладу, який би точно от так би працював.
Об'являємо конкурс. Давайте далі.
Страховики вже помітили, що пацієнти, які тривалий час, оце довготривалий контакт, да, Тетяна? Тривалий час мають одного і того самого лікаря, менше хворіють і менше потребують страхових виплат. Така історія.
Так,
Вона особиста.
запитує 100% Бандерівка, чому в Росії зарплатня більше, ніж у нас, у лікарів. Ну, вона сразу попередила там, да, хто вона. То. <laughs>
<laughs> Ну, їм же Путін платить, він багата людина, він може. У нас президент не мультимільярдер, тому він не може, на жаль. <laughs> І у нас немає нафтоскважин, як на Уренгої, чи де там.
Ну, і так багато вас хвалять. Нестандартна, дуже чудова, цікава доповідь.
Далі. Все?
Дякуємо дуже.